Доброго дня! Всіх вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні наступне відео, як вирощувати високі помідори. Ми сьогодні працюємо в тандемі з чоловіком, і він покаже, як підв'язувати помідори. От уже матузочки в нас прив'язані. І треба зробити такий вузлик. Ось зараз він покаже, як цей вузлик зробити. Наче бантик зав'язуємо, так. Потім його просовуємо всерединку. І раз, і є. А тепер покажи ось так. А потім отак круть, круть і закрутили. А тепер покажи, як за цю мотузочку розв'яжи. Дивіться. Опа! І нема. Ще раз, щоб люди запам'ятали. Так. Тепер, наче бантиком таким. О, бачите? І круть обкрутили. І отако тоді щопонеділка круть і пішли. Круть і пішли, і ніяких проблем. І не треба більш нічого робити. А тепер я пройдуся по рядочку, по тому, що я вчора показувала, і розповім, що в мене так, а що не так, і що з моїми томатиками, помідорчиками. Ось я почну з рядочка, що тут росте. От ніби земля однакова, і розсада однакова, а цей щось виріс геть маленький. Сусід у нього виріс більший. Дивіться, майже в 2 рази. Ну, звісно, я цього маленького не буду викопувати. Хай вже так росте, вже до нього і матузочку ось причепили, до нього є все. Ну, побачимо, що там вродить. Тепер ось оцей показую на цьому. Наступного понеділка я одріжу ось цей листочок і оцей, два, щоб рослині не було ніякої шкоди. Два. Це витримує дуже чудово. Тоді ось оцей пасинок, ось оцей, ось оцей і ось оцей. І ось ось ще пасинок угорі. Оце йде верхушечка, оце він нею ростиме, а тут оце утворюється між листочками, утворюються плоди. Вже ось скоро-скоро вони зацвітуть. Що іще таке хотіла сказати? Я зараз покажу на наступній рослині. Ось оце вони в одному ряду, але вже оцей 2 рази закручений, а той маленький в 3 рази менший. Ну, буває таке, що ви ненароком одріжете оцю верхушечку, то тоді можна залишити пасинок, залишити. І він чудово вам замінить основне оце стебло. Тепер ось, бачите, які ці сильні рослини. Оце як відрізняється від перших, що я показала, і як це відрізняється. Тут ось Пішов сильний пасинок. І якщо це я бачу, що тут він сильний і він кущ сам потягне, його сміливо можна залишити, щоб був більший урожай. Отож в рядочку той маленький, ну хай собі росте, а цей дасть більший врожай і замінить той перший, що я показувала. І на цьому сорту це Yellow Pear, жовта груша, а в народі кажуть на нього жовта лампочка. Дуже гарно вчитися. Це така сильна ліана. І він ще може піти отак і знизу. І ще пагони підуть знизу. <laughs> Воно вже і жук пристосувався. Я не знаю, чи вам видно. Ага, видно, воно вже жук пристосувався повечерять. І знизу підуть ще пагони, і їх потім можна обірвати. Ну, що робити, якщо, наприклад, цей сорт не пасинкувати? Він врожай віддасть у будь-якому разі. Він пустить 6 таких пагонів, може 7. Ну, от врожай він віддасть, ляже на землю. Але так краще його обрізати, будуть чисті плоди, і буде рослина, дасть врожай нам на радість. Отож, бажаю всім всіляких гараздів і хороших врожаїв помідорів.